Як ви знаєте, завжди створюючи таку програму, визначається мета цієї програми, для того, щоб все-таки урядовці розуміли, що сюди в цю програму входить. От у нас була в цій програмі виставлена мета цієї програми. Це перш за все забезпечення реалізації державної політики у сфері культури та освіти, розв'язання проблеми зниження рівня читацької активності населення, особливо дітей та молоді. Друге – збереження і розвиток існуючої мережі бібліотечних закладів. Далі – всебічна комплексна трансформація закладів культури, формування на їхній базі сучасних інформаційних і просвітницьких центрів. Це ви в своїх пропозиціях, майже кожна бібліотека подавала такі от пропозиції про те, щоб була можливість створювати сучасні інформаційні просвітницькі центри. Далі – поліпшення умов обслуговування дітей та юнацтва, забезпечення доступу до інформації, формування інформаційної культури молоді. Як завжди передбачається, розробляючи програму будь-яку державну, розробляються шляхи, і показуються ці шляхи і їх шляхи, терміни виконання і шляхи розв'язання. Наша програма створена за двома етапами. Перший етап – це 10-11 рік, який передбачає, в принципі, ці позиції, які входять у перший етап, вони мусять бути фінансовані в межах бюджетних асигнувань, в межах бюджетних видатків. Що ми сюди включаємо? Що ми передбачили у ці перші роки цієї програми? Перш за все, це розроблення стратегії розвитку читання, критичного мислення, творчих здібностей дітей та юнацтва, удосконалення законодавчої бази щодо діяльності бібліотек як методичних і консультаційних інформаційних центрів, розроблення нових напрямів роботи з проблем підтримки та розвитку читання, проведення наукових, психолого-педагогічних, методичних досліджень проблем дитячої та юнацької літератури. Також звернення уваги, це в перші роки, звернення уваги громадськості, державних, недержавних установ, організацій різних ЗМІ до проблем дитячого та юнацького читання, сприяння створенню умов для рівного доступу дітей та юнацтва до книжок та інших джерел інформації, незалежно від рівня розвитку, матеріального забезпечення, фізичних можливостей та місця проживання. Налагодження зв'язків між установами освіти і культури, активне залучення інформаційних ресурсів бібліотек у навчальному процесі і використання, звичайно, міжнародного досвіду в цьому вирішенні проблем розвитку читання.
Другий етап – це 10 і 15 роки. Як ви розумієте, що це основа нашої буде програми, яка буде фінансуватися вже і поза межами видатків наших бюджетних асигнувань. Будуть сюди підключені і різні які організації, які будуть допомагати нам, та інші джерела фінансування. Що сюди входить? Це координація діяльності центральних місцевих органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, навчальних закладів, громадських організацій з цього питання. Широка популяризація української світової літератури для дітей та юнацтва, проведення, сюди вже буде закладатися проведення всеукраїнських конкурсів, фестивалів, що сприятимуть престижу читання, підвищенню. Підготовка видання науково-методичної літератури з питань підтримки і розвитку читання, також підвищення кваліфікації наших бібліотечних працівників з метою популяризації нових методик з цього напрямку роботи. Ця програма, коли буде затверджена програма на державному рівні, вона передбачає створення на ваших регіонах аналогічних програм. І це закладено прямо в нашій державній програмі. Тобто в обов'язковому порядку на своєму рівні ви мусите розробити і затвердити, враховуючи всі наші ті пропозиції з державної програми, ви на своїх рівнях створюєте такі аналогічні програми. Деякі наші бібліотеки вже мають власний досвід, а це Рівенська бібліотека, але це в неї, я так зрозуміла, що з тих пропозицій, які ви нам надсилали, я зрозуміла, що Рівно працює за такою програмою, але це на своєму бібліотечному рівні. Є така програма, так і ви працюєте, да, Тарасівна, і ви працюєте над цією програмою. До речі, дуже слушні такі рекомендації, ми дуже багато врахували із ваших пропозицій, які ви нам надіслали. І, як завжди, у програмі визначаються очікувані результати. Що ж ми хочемо досягти тим, що ми дійсно запроваджуємо таку державну програму. І ми визначили, що ця програма сприятиме підвищенню культурної компетентності та зростанню читацької активності населення, залучення більшої частки населення до систематичного читання, заохочення і розвитку інтересу до рідної мови та книжки, формування у дітей навичок, необхідних для пошуку, оцінки, використання інформації з метою самореалізації в суспільстві, оновлення та поповнення бібліотечних фондів. Все це передбачається в цій програмі. І виділяється, і ми там розрахунки робили теж, фінансова частина теж йде в цій же програмі саме на поповнення бібліотечних фондів.
Ну і модернізація матеріально-технічної бази. Розділ ви побачите в завданнях і заходах, якщо ви зайдете на наш сайт, це проєкт, ви побачите, що і розділ матеріально-технічної бази розвиток чітко, конкретно визначений і враховані всі ваші теж пропозиції. <clears throat> Ну і ось я хотіла вам більше трошки розписати про обсяги та джерела фінансування. На першому етапі програма не потребує виділення додаткових бюджетних коштів. Здійснюватиметься у межах бюджетних призначень та інших джерел, не заборонених чинним законодавством. На другому етапі програма виконуватиметься за рахунок коштів, які передбачуватимуться при формуванні державного бюджету та місцевих бюджетів на підставі ваших регіональних програм, а також коштів інвесторів та інших джерел. І ось я розписала ще чіткіші прогнозні обсяги. В общем, ця програма у нас по наших підрахунках вийшла на 2 мільярди гривень.
2,5.
Навіть 2,5 мільярди гривень. І от за роками ми все розписали. Пишемо, скільки мільйонів гривень іде з державного бюджету, скільки на місцеві бюджети і на інші джерела. Ця програма потребує таких розрахунків, ми без цього просто б не змогли. От якщо вас буде це все цікаво, то ви можете все це подивитися детально і свої зауваження, пропозиції надіслати нам. І от на 13, на 15 і аж до кінця дії цієї програми. От. Але і ще такий момент, там <clears throat> ми не враховували рівень інфляції, які можуть бути в нашій державі. Тому кожен рік оці обсяги фінансування будуть уточнюватися і в якійсь формі будуть вам доводитися до вашого відома. Ну і, звичайно, що ця вся програма, яку ми розробляли, ми не самі її розробляли, дійсно спільно ж із дитячою бібліотекою, але обов'язково <clears throat> враховувалися всі пропозиції міністерств, які задіяні у цій програмі, центральні, місцеві органи виконавчої влади, громадські організації, обласні бібліотеки для нас, для юнацтва і обласні бібліотеки для дітей. Ким буде програма забезпечуватися? Це буде забезпечуватися, як ви зрозуміли, центральними місцевими органами виконавчої ради разом з громадськими організаціями. Координація цієї діяльності, виконання цієї програми покладена на наше Міністерство шановної культури і туризму України. І ось перед вами, ну, ви всі знаєте адресу електронну нашого сайту, де ми розмістимо додаток до цієї програми. Тобто це є програма, а додаток до програми – це завдання і заходи, де чітко визначені наші і заходи, які ми будемо проводити, і буде перед вами все це. Але це ж знову-таки повторяю, що це тільки проект. Тільки проект. Робоча група ще не засідала при Міністерстві культури.
Оце таке.
Ми вже в рамках програми огляд будемо робити конкурсу.
Ну, я думаю, що за це ніхто вас не буде бити і сварити.